Привіт-привіт! Усіх рада вітати! Так, друзі, маємо сьогодні неділю. У нас на дворі прекрасна погода, сонечко світить, але трошки прохладненько. Ну, то як на літо розраховую. Так, ми зібралися. Ми це я і Артур. Дениско наш не йде, а тато мусив відлучитися по справах термінових, що не можна перенести. Тому я зібралася, Артур зібрався, ми їдемо на хрестини до моєї куми. Ви знаєте, що місяць тому моя кума народила хлопчика, і сьогодні будуть хрестити. Я вас беру з собою, все покажу, як в нас проходять хрестини, як ми святкуємо потім після хрестин, після того, як похрестять дитину. Все вам покажу. Так що гарного перегляду і розпочинаємо нашу неділю. Так, Артур, привітайся.
Привіт.
Ми ще ходили по цукерочки. Купили цукерочки до магазину. Все, вже тепер можемо йти сміло. Знаєш, така погода, друзі, наготувала собі платтячко. В кінцевому результаті взяла блузку, бо ну, є тако, така жара, знаєте, що була. Щоб таке прям тепло-тепло. Якраз нормально. Ну і вітерець прохолодний. Ну що, гайда, погнали.
То ми маємо це витягнути. Прошу йти до людей. Добре, ви станьте по правій стороні, поміняємося. Або так. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
В ім'я Твоє, Господи, Боже істини, живого Отця Твого, Святого Твого Духа, руку мою, на слугу Твого Матфія, що нині сподобився прийти до святого імени Твого, і під покровом крил Твоїх схоронитися, віддали від нього ту давню оману, сповни його вірою в Тебе, і надію любов'ю, щоби зрозумів, що Ти єси Бог єдиний Бог істинний, єдинородний Твій Син Господь наш Ісус Христос і Святий Дух. Дай йому всі в заповідях Твоїх ходити вгодно Тобі зберегти, бо якщо вчиниться чоловік живий буде в них, поши його в книгу життя Твого, з'єднай його зі стадом спадкоємства Твого, щоби прославилося імення Твоє святе в ньому, улюбленого Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, животворящого Твого Духа. Нехай очі Твої завжди дивляться на нього милостиво, а вуха Твої, щоби почули голос хваління Його, що він міг дякувати Тобі, поклоняючись славою, чи величне всевишнє ім'я Твоє, і восхвалив Тебе завжди усі дні життя свого. Бо Тебе оспівують усі сили небесні, Твоя і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Саваоте, Боже Ізраїля, Ти вселяєш всяку недугу, всяку неміч, зглянься на слугу Твого. Матвія, знай віри, проповіджений в ньому всі диявольські діяння, заборони нечистим духам і жени їх, і очисти діло рук твоїх, і живши швидко твого діяння, скоро сруши сатану під ногами його, дай йому перемогу над ним, над його нечистими духами, щоб він, одержавши весь від тебе, сподобився безсмертних і небесних твоїх тайн. Славу тобі посилав Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Суши, владико, Господи, Ти створив людину на образ Твій подобу, дав їй владу на життя вічне, потім вона через гріх відпала. Ти не погордив нею, а через втілення Христа Твого спасіння світу встановив, визволь це Твоє створіння від ворожої неволі, приведи в небесне царство відкрий його духовні очі, щоб осяяли світло Євангелія Твого. З'єднай життям ангела світлого, щоб охороняв його перед усякими ворожими підступами, перед зустрічю з лукавим, перед привітанням бісом, перед лукавими примарами. Вижени з нього всякого лукавого нечистого духа, що сховався і гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого нечистого духа, що сховався і гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого нечистого духа, що сховався і гніздиться в серці його. Духа обману, духа лукавства, духа ідолослужіння, всякого користолюбства, духа неправди, всякої нечистоти, що діється з диявольської науки, учини його словесними очами святого слави Христа Твого, чесним членом церкви Твоєї, силою спадкоємцем царства Твого, щоб живучи згідно з Твоїми заповідями, зберігши життя й непорушно, захоронивши рисою нескверну, одержав блаженство у царстві Твоїм, благодаті щедротами, чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Учителі хрестники, зараз наступає дуже важливий і відповідальний момент, коли ви будете в імені Матвія відрікатися сатани. І Всякого зла. Отже, тому зараз прошу повернутися обличчям до виходу і голосно на мої питання будете відповідати в імені Матвія. Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його, всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його, всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи ти відрікся сатани?
Відрікся.
Прошу повернутися обличчям до Христа. Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього?
Обіцяю.
Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього?
Обіцяю.
Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього?
Обіцяю.
Зараз ми йдемо до переходу і показуємо символ віри. Прошу триматися Патріархеля і йдемо, показуючи віру. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя. До Христа, святий Боже, святого і з'єднання всіх Господеві, помолімся. За святий храм цей, що з вірою, благовінням і страхом Божим входить до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Бо Твоє влада і царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Так, тут є, добрий день. Плечики тут пощупай, бо то плечики треба було. Так. Чуть-чуть там зробити, так, поки що. Помазується слуга Божий Матфій, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоби був відкритий розум його для розуміння прийняття таїнств віри Христової і пізнання істини його нині повсякчас і на віки віків.
На зцілення душі і тіла, щоб він любив Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма думками своїми і ближнього свого, як самого себе. Щоб він щиросердно взяв на себе благе ярмо Христове і з насолодою ніс тягар його, і щоб він ухилявся від усіх пожадань гріховних на слухання віри і на прийняття Божественного Євангелія, нехай буде відкритий слух його, щоби підносив руки свої до святині і чинив правду повсякчас, і благословив Господа, щоби він ходив слідами заповідей Христових. Забирай шапочку. Повністю. Повністю. То вам не треба. Ні, добре, все добре. Хрещається слуга Божий, Владислав, слуга Божий Матвій, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Облачається слуга Божий Владислав в ризу правди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Шапочку тобі, шапочку тобі дай. Знаєш мене. Камера до тебе розумію, що все там так триматися добре. Знаю, що тут. Може, ти шапочку не Прийми цю палаючу свічку, старайся у всьому житті твоєму просвічуватися світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти міг вийти назустріч йому зі всіма святими і увійти в безпорожну палац небесної слави, і царювати з ним безконечні віки. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Ну, так само, що ти ж так само. Що, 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 що?
Послання святого апостола Павла читання. Браття, всі, що в Христа Ісуса хрестилися, у смерть Його хрестилися, ми поховані з Ним через хрещення на смерть, що як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж живемо новим життям.
Бери дитину.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що Словом Твоїм сотворив всяку істоту словесну, безсловесну, і все з небуття небуття полів, молимося Тобі, і Тебе просимо, Ти волею своєю спас слугу Твою Мар'яну, очисти від усякого гріха і всякої скверни того, що приходить до святої Твоєї церкви. Нехай вона неосудно сподобиться святих Твоїх тайн, і дитя від неї народжене благослови, вирости, освяти, врозуми зроби доброчесним і розумним, бо Ти його привів. І показав йому світло видиме, щоб і духовного сподобалося світла в час, який ти йому визначив, і щоби приєдналося до святого Твого стада, через єдинородного Сина Твого, що з ним ти благословений єси з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що прийшов на спасіння роду людського, прийди до слуги Твоєї Мар'яни, сподоби їй через чесне Твоє пресвітерство вийти до храму слави Твоєї, чини гідною причастя чесного тіла і крови Твоєї, омий нечистоту тілесну скверну душевну після закінчення сорока днів, щоби вона, сподобавшись війти в храм Твій святий, прославляла з нами пресвяте ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Увійди в дім Божий, поклонися Синові преблагословенної Діви Марії, що дав тобі плід лона Твого.
Угу.
Мир, благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на тебе перебуває завжди. Амінь. Все, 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 все. Добре.
Воцерковляється слуга Божий Матвій, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Увійде в дім твій і поклониться до храму святого Твого. Воцерковляється слуга Божий Матвій, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Посеред церкви прослави тебе. Воцерковляється слуга Божий Матвій, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Нині пускаєш слугу Твого, владико, Бога Твою з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке приготовив перед лицем усіх людей, світло откровення народам і славу людей нині славлення.
Прошу хресний підійти взяти. Бо знак святого Христа хрестик. Берези. Благословення.
Достатньо любові його любити, щоб мав достатньо мудрості виховувати і говорити йому слова в потрібний час, щоб він міг їх приймати і в своє життя впроваджувати. Також нехай Господь дарує вам терпеливість, таку гарну чесноту, яка так потрібна у вихованні дітей. Ті, хто є старші, знають вже, хто має кілька дітей, то знають, наскільки терпеливість по відношенню до власних дітей, та й до, до себе самого є важливою. Тому нехай Господь дарує вам цю повноту свою божественну для того, щоб ви гарно виховували Матвія. Нехай Господь благословить вас здоров'ям і сотворить для вас також дідусів, бабусь, всі родини, всі, хто тут присутні є, прийшов розділити з вами цю радість. Нехай Господь сотворить. Многі благі літа.
Друзі, хрестини ми відсвяткували. Тобто хрещення Матвійчика відбулося в церкві, греко-католицька церква наша в центрі міста. Тепер помаленьку всі прямуємо за святковий стіл. Прямуємо до Мар'яни додому. Е, друзі, але, чекайте, бо дуже вітер. Але ми з вами зустрінемося на другому каналі, бо е, дуже довго буде ролик. Всім щиро дякую за перегляд. І ще більше дякую за поздоровлення, бо знаю, що буде багато. Від Мар'яни і від себе щиро дякую. І зустрічаємося на Олі Фрис. Па-па!